Як врятувати дуже уражений фікус або будь-яку іншу рослину від павутинного кліща? Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ласкаво прошу на україномовний канал Plant Helper. Павутинні кліщі або інші, не обов'язково павутинні, дуже небезпечні шкідники. Вони уражують усі рослини, і в даному випадку я покажу вам свій досвід, свою методику, яким чином 100% я перемагаю такого небезпечного шкідника, як павутинний кліщ. В даному випадку фікус дуже уражений і павутинні кліщі у великій чисельності є як на зовнішній стороні листка, так і на внутрішній. Проте пам'ятайте, що при боротьбі із павутинним кліщем особливо ретельно необхідно обробляти саме внутрішню сторону листка, оскільки там павутинні кліщі здебільшого харчуються і там же вони і розмножуються. У моїй запропонованій схемі достатньо провести 3, максимум 4 обробки, і уже живих особин на своїх рослинах ви не знайдете. Особливість даної обробки в тому, що я пропоную за своїм досвідом використовувати вам бакову суміш на прикладі препарату вертимек, який є першою складовою у баковій суміші. А дві решта складових – це будь-яке комплексне добриво, яке ви маєте під рукою. Головне, аби там був азот, фосфор, калій і дуже бажано мікроелементи. Особливим плюсом буде, якщо там буде будь-який укорінювач. Звертаю увагу, що ви маєте знайти у складі такий елемент, як гетероауксин, і в такому разі ви точно запевнитеся, що перед вами точно укорінювач. Інша складова моєї методики, крім добрива і вертимеку, є додатковий акарицид. Це може бути в даному випадку актелік. Як альтернативу ви можете використовувати і санмайт. Однак пам'ятайте, що санмайт зазвичай продається у порошках. У моїй схемі найбільш простим способом є використання рідких акарицидів, якими є актелік у рідкій формі, вертимек у рідкій формі і бажано комплексне добриво, також або попередньо розчинене, або на прикладі даної моєї схеми це містер Цвіт Фікус або будь-яке інше комплексне добриво у рідкій формі із мікроелементами. Ні в якому разі не зменшуйте норми витрат ані добрив, ані акарициду. Застосовуйте завжди ту норму, яка вказана виробником. Після того, як ваш розчин готовий, дуже-дуже ретельно і бажано форсункою з налаштованим найменш дрібним оприскуванням обробіть ретельно ваші рослини. В даному випадку я використовую полуавтоматичний оприскувач, що дуже зручно, і вам рекомендую робити те ж саме, тому що якість оприскування буде вищою.
Спершу необхідно обробити зовнішню сторону листка, тому що живі кліщі переміщаються і по зовнішній стороні листка. Після цього дуже-дуже ретельно обробіть внутрішню сторону листка, де найбільша локалізація кліщів. Результати за 45 днів після обробки. Даний фікус після застосування комплексу вертимек плюс актелік плюс комплексне універсальне добриво з мікроелементами, плюс додатково я застосував полив комплексним добривом з укорінювачем на основі індоліл-3 масляної кислоти або індоліл-3 оцтової кислоти. Будь-що ви можете брати, і те, і те підходить. Рослина дала нові прирости, колір став більш яскравий, тобто хлорофіл відновився, тому що кліщі перестали брати поживні речовини з даної рослини. Відповідно, рослина далі буде зростати повноцінно. Додатковим бонусом до того, як стала почувати рослина, стало збільшення тургору, тобто рослина стала краще брати воду, а відповідно вона стала більше синтезувати ауксину, природнього свого гормону, який посилює кореневу систему. Ось такі бонуси ви отримаєте, якщо будете застосовувати мою схему. Всього вам найкращого, здоров'я вам, вашим рослинам, мирного неба, слава Україні і до нових зустрічей на моєму каналі.